Невідомі здійснили розбійний напад на Чернігівську митницю Державної фіскальної служби. Двоє озброєних чоловіків у масках зайшли із тильної сторони будівлі та зірвали замок, що висів на дверях, відтиснули скло і опинились всередині. Подія трапилась у суботу, двадцять першого січня, близько сьомої години ранку. Від дій зловмисників постраждав оперативний черговий, який перебував в той час на роботі. Про це у понеділок розповів начальник міського відділу поліції Сергій Кагіцін.
Проникли вовнутрь и э, при встрече с дежурным, который услышал, вышел на э, звуки шагов, они причинили ему телесные повреждения в виде э, э, закрытой черепно-мозговой травмы, сотрясения головного мозга. И дежурный, долго не ожидая, выскочил на улицу и э, как раз проезжал наряд патрульной полиции. И он попросил о помощи.
Та про допомогу потерпілий попрохав тільки через десять хвилин після події, а тому на момент прибуття правоохоронців у приміщенні митниці вже нікого не було. Що хотіли чоловіки, за словами начальника міського відділу поліції, невідомо. Із будівлі митниці нічого не пропало.
Причину э, данного происшествия, то есть э, умысел, который преследовали э, злоумышленники, сейчас устанавливается э, следствием. Значит, у нас есть несколько рабочих версий. Э, их комментировать рано, есть тайное следствие определенное.
Зловмисників шукають. Цей факт внесений до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею сто вісімдесят сьомою частиною третьою «Розбійний напад». Санкція статті передбачає від семи до дванадцяти років позбавлення волі.